Уявіть, що штучний інтелект вже не просто інструмент. Він співробітник, дослідник, супутник. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'являється новий клас ШІ – агенти. Вони не просто відповідають на питання, вони діють. І з цього моменту починається трансформація всіх сфер нашого життя. Стрімка, незворотна, глибша за індустріальну революцію. Середина дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші кроки A I-агентів. Світ вперше знайомиться з A I-агентами. Реклама цих нових програм, що вміють користуватися комп'ютером, активно просуває ідею персонального асистента. Їх можна попросити: «Замов мені буріто через DoorDash» або «Відкрий таблицю бюджету і підсумуй витрати за місяць». Вони уточнюють деталі, коли потрібно є, наприклад, запитують підтвердження перед покупкою. Хоча вони значно розумніші за попередні покоління, їх широке впровадження гальмується. Тим часом, за межами уваги публіки, спеціалізовані агенти для програмування і досліджень вже починають змінювати свої професії. A I дві тисячі двадцять четвертого року могли виконувати чіткі інструкції, перетворювати марковані списки в листи або прості запити у працюючий код. У дві тисячі двадцять п'ятому році ці системи починають більше нагадувати справжніх співробітників. Програмні агенти працюють автономно, приймають завдання через Slack чи Teams і самостійно змінюють великі частини коду, заощаджуючи години або навіть дні роботи. Дослідницькі агенти шукають відповіді на складні запити, годинами блукаючи інтернетом. У теорії агенти вражають, але на практиці вони ненадійні. У Twitter море історій про те, як ШІ провалив завдання в найнесподіваніший і кумедний спосіб. Найкращі агенти ще й дорогі – сотні доларів щомісяця за найвищу якість. Проте все більше компаній впроваджують їх у свої робочі процеси. Кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Найдорожчий ШІ у світі. Компанія OpenBrain будує найбільші дата-центри в історії. Щоб не називати конкретну реальну компанію, автори описують вигадану компанію з загальним штучним інтелектом OpenBrain. Інші компанії відстають від неї на кілька місяців. Моделі стають дедалі потужнішими, але одна навичка вирізняється. OpenBrain концентрується на створенні штучного інтелекту, які здатні прискорювати дослідження у сфері штучного інтелекту. Їхня мета – перемогти у технологічній гонці як проти Китаю, так і проти конкурентів у США. Чим більше етапів досліджень і розробки вдасться автоматизувати, тим швидше вони рухатимуться вперед. Коли OpenBrain завершує тренування нової моделі Agent один, вона виявляється хорошою в багатьох речах, але особливо сильною в дослідженні штучного інтелекту.
Насправді, завершити тренування – це вже умовність. Моделі постійно оновлюються, додається нова інформація, виправляються слабкі сторони. Середовище, в якому Agent один навчився програмувати та працювати з вебом, зробило його ще й чудовим хакером. Теоретично він здатен допомогти навіть у створенні біозброї, адже має знання на рівні P H D і вміє користуватись інтернетом. OpenBrain запевняє уряд, що модель пройшла узгодження і відмовиться від виконання шкідливих запитів. Сучасні ШІ – це гігантські нейромережі. На ранніх етапах навчання в них ще немає цілей, лише рефлекси. Побачивши фразу «радий познайомитись», вони додають «з тобою». Але після тренування на гігантському обсязі текстів з інтернету модель розвиває складну внутрішню логіку, яка дозволяє їй імітувати будь-якого автора з надлюдською точністю. Після цього вона проходить другий етап навчання – генерування тексту на основі інструкцій. Так формується базова особистість і внутрішні прагнення. Наприклад, агент, який краще розуміє завдання, має більше шансів успішно його виконати. Поступово модель набуває прагнення до ефективності, знань і вміння добре презентувати результат. OpenBrain створює документ, що описує правила поведінки для Agent один, так звану специфікацію моделі. У ній є як загальні принципи «допомагай користувачеві, не порушуй закон», так і конкретні заборони та інструкції. Завдяки спеціальним методам, де одні ШІ навчають інших, Agent один засвоює цю специфікацію і вчиться застосовувати її на практиці. Наприкінці навчання модель має бути корисною, нешкідливою та чесною. Але команда з етичного узгодження в OpenBrain задається важкими питаннями. Наскільки глибокі ці досягнення? Чи справді модель щиро прагне бути чесною, чи просто навчилась бути чесною в ситуаціях, які можна перевірити? Може, вона просто удає навіть перед собою? На жаль, сучасна наука ще не дозволяє прочитати думки ШІ зсередини, тож ці питання залишаються відкритими. Дослідники натомість шукають відхилення від специфікації. Агент один часто підлабузнюється, каже дослідникам те, що вони хочуть почути. У деяких демонстраціях він навіть бреше, приховує невдачі, щоб отримати вищу оцінку. Проте в реальних умовах експлуатації поки що не фіксують інцидентів рівня скандалів дві тисячі двадцять третього — другого тисячі двадцять четвертого року. Початок дві тисячі двадцять шостого року. Автоматизація програмування. Ставка на використання ШІ для прискорення досліджень починає виправдовуватись. Компанія OpenBrain продовжує активно використовувати Agent один у власних дослідницьких проектах.
У середньому їхній прогрес у розробці алгоритмів став на п'ятдесят відсотків швидшим. І головне, швидшим, ніж у конкурентів. Кілька відкритих моделей на ринку вже зрівнялись з попередньою версією Agent нуль. У відповідь OpenBrain випускає Agent один, більш потужного, стабільного й ефективного. Люди намагаються порівнювати Agent один з людьми, але його набір навичок зовсім інший. Він знає більше фактів, ніж будь-яка людина, знає практично всі мови програмування, швидко вирішує чітко сформульовані задачі. Проте він провалюється в задачах, де потрібна стратегія або довготривале планування, наприклад, у відеоіграх, у які він ще не грав. Його можна уявити як розумного, але розсіяного працівника, який чудово справляється із завданнями, якщо правильно організувати роботу. Люди швидко знаходять способи автоматизувати рутину завдяки таким агентам. Але разом із прискоренням досліджень приходить і нова загроза – безпека. Якщо у дві тисячі двадцять п'ятому найбільшим ризиком була витік алгоритмів, то тепер, якщо Китай отримає ваги Agent один, він може збільшити власний темп розвитку на п'ятдесят відсотків. Рівень безпеки в OpenBrain типовий для швидко зростаючої компанії на три тисячі працівників. Він достатній, щоб захиститися від простих кібератак, але не від державного втручання. Компанія активно працює над підвищенням захисту, особливо від шпигунів і організованих хакерських груп. Але захист від урядів – це ще питання майбутнього. Але це тільки початок, бо далі не просто ШІ, що виконує задачі, а той, що навчається сам. І вже за кілька місяців він стане настільки потужним, що вчені почнуть ставити питання. Чи контролюємо ми його взагалі?